Доброго дня, любі мої друзі! У вас перед очима стоїть отакий смачнючий обід. Зроблений він із пекінської капусти, фаршу, трішки кабачка і кукурудза. Солодка кукурудза. Що ми отримали, показую вам зараз. Так. Ось, будь ласка. Це класичні, майже класичні голубці, але зроблені, бачите, з іншого фаршу, з іншої капусти. Але нам головне, щоб було смачно. Коли люди не знають, що зробити з пекінської капусти, щоб було смачно, скористуйтеся моїм рецептом. Поїхали! Щоб розпочати готувати наш рецепт, я вам показую, ось дивіться, куплена пекінська капустина ціла, середнього розміру, невелика і не маленька, але коли будете дивитися, дивіться, щоб листки, от сам листок, щоб він був не маленький, а більш-менш ширший. Так, я думаю, вам видно. І ми зрізаємо ось отак оцю тверду частину. У мене приготовлена отака миска велика, металева, бо треба буде заливати кип'ятком. І розбираємо нашу капусту по листочку, все складаємо сюди, отак по одному, по одному, бо будемо заливати кип'ятком. Розібрали, залили і справа зроблена. Дивіться, навіть отакі ось підуть. Воно як залється кип'ятком, оці всі ножки стануть е, м'якшими. І вам буде набагато краще робити далі. Так, дивіться, гарно заливаю кип'ятком. Прямо її всю. І накриваємо кришкою. Накрили кришкою, відставили, а самі готуємо фарш.
Я натираю на крупну терку не весь оцей, не всю половинку, а так по вазі, я вам скажу, грам триста нашого цукіні. Можна кабачок, можна баклажан. Як зробите, але із кабачком буде більш соковито. Все. Дивіться, отака частинка. Це ж зараз якраз йде сезон кабачків. От якраз воно в нас все і стає в норму. І все якраз добре. Фаршу вісімсот п'ятдесят грам тут. триста грам натертих кабачок. Одна банка, дивіться, я злила абсолютно всю воду. Кукурудза солодка. Є. Трішки підперчить, посолить і гарно все перемішать. Перчику буквально трішки, ну ви бачили, гарна пучка. І так само я солю. І все оце ми перемішуємо. У нас ми отримаємо такий соковитий фарш. Соковитий має бути, тому що класична наша кукуру... Господи, кажу кукуруза. Класична наша капуста, вона соковита. Пекінка, вона сухувата. І ось оцей, отакий, здавалось би, дивний фарш в пекінці звучить відмінно. Голубці шикардосні будуть. Чи голубці, чи як назвете цю страву, але що буде смачно, скуштуєте на перець і на сіль, як вам буде до смаку. І тоді будете знати, як потрібно. Я не знаю, хто як, я завжди навіть сирий фарш пробую на сіль. Я маю знати, що я отримала. Ну що ж, а тепер починаємо формувати. Дістаю, дивіться, гарно і гнеться, і все, але зараз дуже гарячі. Нам просто його треба дістати, щоб воно трішки охолонуло, щоб ми з вами могли крутити. Бо дуже гаряче теж неправильно.
Показую вам, як формуються голубці. Дивіться, можна ложкою, можна рукою. Отак приблизно, як в ложку входить, кладете сюди, скрутили, скрутили і до цієї ніжки і ніжкою завершили. Отак мотаємо всі. Так, щоб вам було більш-менш видно. Дивіться, завернули, завернули і на ніжку їх зробили. Ну, і тепер готуємо заливку до наших голубців. Дивіться, двісті грам сметани, це те, що в мене залишилося в пачці. Оце все сметану, я всю її видавлюю сюди. Так. Тепер лагідний кетчуп у мене. Це десь, щоб ви знали, отак, три столових ложки. Сюди я виливаю чашку води. Трішки підсолюємо. Буквально отак, як чайна ложка солі, може трішки менше. І оце все гарно перемішаємо, щоб воно стало однорідним. Бачите, отакого, такого воно в нас стану. І тепер ось наші голубці. Я думаю, вам їх видно. І ми тепер заливаємо оцею юшечкою. Заливаємо, ставимо. Дивіться, так. Ой, краса. Хто хоче в духовку, ну я завжди ставлю на маленький огонь такий, щоб воно просто тушилося в цій сковороді, під кришку і мінімум на годину, щоб воно тушилося на маленькому вогні на плиті. Що ж, готуємо. А зараз поки дякую вам велике, що ви у мене на каналі. Слідкуйте, будь ласка, за моїми рецептами, стараюся догодити. Ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую і підписуйтесь обов'язково.
Тушкуються голубці. Оце в мене електрична плита йде на одиницю. Я бачу, що треба зняти на нуль п'ять, щоб вони просто тушкувалися. Ось і результат нашої краси. Дивіться, запахи такі, як нам треба, і смак теж. Бачите? Це якраз те, що нам потрібно. Отак кожен голубець кладеться в мисочку. Вершковий аромат, пахне солодкою кукурузкою. Та й взагалі, як бачите, не розвертається. Що ж, дуже велике вам дякую. Заходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтесь. Всього вам найкращого та смакуйте на здоров'я!